Вітаю, я Ірина, я фахівець громадського здоров'я, працюю в Чортківському міськрайонному центрі державної установи Центру Тернопільського центру контролю та профілактики хворіб. І я випускницею Тернопільського національного медичного університету по спеціальності громадське здоров'я. З епідеміологією мене пов'язано вже багато, я пов'язана багато часу, так як я понад двадцять років тому почала працювати в Чортківській санітарно-епідеміологічній службі і працювала помічником лікаря-епідеміолога. Робота мені дуже подобалася. Я вже знала суть роботи, я знала мету, мені подобався колектив і мені хотілося все чогось більшого, якраз удосконалити, знайти ті самі проблеми епідеміології. І саме дізнавшись, де можна продовжити навчання, я вступила в вуз. Так, звичайно, тому що новостворений відділ, новостворений відділ, де зараз він дуже актуальний, Центр громадського здоров'я, а саме в Тернопільському національному медичному університеті це був один з перших закладів, який відкрив кафедру громадського здоров'я. Навчання продовжила і дуже багато дізналася нового. Хоча навчання було протягом двох років, але з викладацьким колективом, з такими професіоналами і з такими людьми, які, які допомагали нам, які нас зрозуміли, тому що то, що був час пандемії, ковіду, і паралельно треба було працювати, багато чого дізналася і велике вдячна саме їм. Звичайно, так, я працюю згідно своєї професії, я працюю фахівцем у відділі епідемічних досліджень. Моя робота дуже важлива, вона і цікава. Що ми займаємося, основним моїм напрямком роботи це є організація та проведення всіх протиепідемічних заходів щодо попередження захворюваності інфекційної, спалахів, масових отруєнь, також моніторинг, імунізація, вже вакцинопрофілактика – це є одним із основних, основний спосіб профілактики інфекційних захворювань. Також великим актуальним питанням зараз є антибіотикорезистентність, інфекційний контроль у закладах охорони здоров'я. Порада для студентів – берегти своє здоров'я, берегти здоров'я рідних, близьких людей, прислухатися до порад лікаря, прислухатися до порад фахівця з громадського здоров'я. Ну і якщо хочете бути в лавах громадського здоров'я, не вагайтеся і обов'язково йдіть до мети, навчайтеся, щоб це не вартувало і, і щоб Людина має завжди бути на роботі з задоволенням.